вісімнадцять заслужених педагогів вирушили в осінню подорож у село Гречане Дніпропетровської області. Тут вчителі зі стажем стали гостями козацького хутора Галушківка і відвідали єдиний в Україні музей Христа. Організував екскурсію лідер політичної партії «УКРОП» Борис Філатов. Він переконаний, такі поїздки важливі, адже це можливість наочно переконатися в нерозривності історичних процесів. Політик також пообіцяв і надалі розвивати цей екскурсійний напрямок.
Я, конечно, очень тронута была такой заботой, я даже ее не ожидала. Вот я получила, м, знаете, даже большой заряд энергии сегодня. Э, Вспомнила еще время, ну, где-то в шестидесятых годах я ездила к бабушке, и вот увидела этот быт, который был раньше. Вы знаете, мне очень понравилась экскурсия, пообщались с учителями, так что я благодарна Борису Альбертовичу за такую предоставленную возможность. Я бы сама не поехала туда. Я даже не слышала об этом казацком хуторе Галушкивка. Нет, Петриковку я знаю, но о хуторе я ничего не слышала.